Що там? Це якийсь документ, бачите, тоненький. Тоненький. Щось там дуже цікаве. Що там, я, ну, взагалі не розумію. Ой, неужели, каже.
Да нет, ну не утрируйте.
А, ось так. А як? Коля там якийсь, кстати, дуже нервний став.
Мы купили новую для вас машинку.
Салам алейкум!
Салам алейкум, небеса высокие.
Всім привіт! Чікс! О, Жека! Кожного ранку п'ємо тут каву, зустрічаємося, щось спілкуємося. Жека привозить мені нову тачку показати, це ми тільки що придбали.
Мы купили новую для вас машинку. Это Honda Civic 1.8 VTEC на автомате. Это супер надежная, классная машина.
Охуенные тачки Honda Civic Duty Road Light Now. The beautiful black.
На обалденном автомате простом, на суперском моторе, который крутится, едет очень классно.
Так. Ау! Это не москвич, где тормозят и скрипят тормоза.
Красивого красного цвета. Мы ее сейчас немножко подготовим, всю затонируем. 160 пробега, купили мы ее за 4500. Подготовим и дальше уже будем понимать, сколько она будет стоить на продажу.
Це Avtofamily Tradition. І ми взяли вас, ось тебе, взяли з собою попити кави. Ходім. Ще, Олександре, є якийсь конверт, і тут щось секретне знаходиться. І я всю дорогу кажу, ну давай розкриємо, ну пожалуйста, ну що там, ну це якийсь документ, бачите, тоненький, тоненький. Щось там дуже цікаве. Що там, я, ну, взагалі не розумію.
Що тут може бути?
Бумага.
Що саме?
Туалетная.
А что ты накупил?
Туалетная бумага.
Жень, пожалуйста. 20.
Не знаю.
Давай, я якийсь документ.
Якийсь документ на нову площадку.
О, там щось трошки не таке складне.
Пустой конверт, пустой просто там.
Це сподобається, давай, сподобається нашим людям, які нас не люблять.
Кого вважати, хто нас не любить?
Хейтерам. Хейтерам сподобається?
Хейтери! Люблю вас.
Хейтерам, може, собі захочуть. Напишіть ваші версії.
В коментарях. Тимчасові тату.
Так.
Я охерел просто.
Ну отак, от, глянь, отак воно у мене.
Ну, правильно. І тепер нам потрібна серветка з водою.
Зараз, держи. Ось такий випуск дуже корисний для вас усіх.
Давай, Жеки на шею.
Все, давай, давай. Жека давно мріяв собі про тату. Мрії здійснюються.
Він любить дівочок з тату дуже. Будь обережний зі своїми бажаннями, малий. І на ету, і на ту я наб'ю собі тату. О, yes. О, yes. Він не хоче.
У нас залишиться 4 для хейтерів.
Да. Коля Меркурій, приїжджай, будемо бити. Коля там якийсь, кстати, дуже нервний став.
Avtofamily нахуй, блядь! Вот так вот, сука, снесу, блядь!
Знімаємо сьогодні випуск. Коля щось думав, що ми завтра будемо знімати з ним. Я хотів би, він готовий, я ти писав у неділю, так? Ти не готовий, так? Ось, от бач, оператор не готовий. Якщо Коля просто думав, що ми всі сиділи, його чекали.
Господи, я больше не могу. Я больше не могу. Я уже охуела.
І тут він каже, готовий, і ми такі всі нахуй, бросаємо все і біжимо.
Бігу, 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 бігу.
Ні, це все відбувається не так. У нас є заплановані івенти, події, зйомки. У мене є дуже багато різних завдань.
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
Тому наша пропозиція, вона в силі, але ми чекаємо зручної дати. Тому моє любиме Avtofamily.
Моя любимая Avtofamily.
Це звичайно діалог на роботі. Я зробив їй комплімент. Кажу, мені сподобалося відео про запаску. Ми це відео зараз ставимо.
Алло, да, тато, привіт. Ти щось мені здається, що в мене це колесо здуло. Я не знаю, що робити.
Так в тебе чоловік, я його набираю.
Та я телефонувала йому, він каже, що він зайнятий, розумієш?
Ну, а хоча б запаска в тебе є?
Та я цьому теж телефонувала, він ще каже, що він не в Дніпрі. Навіть не в Дніпрі.
І кажу, мені сподобалося це відео.
Вот это поворот!
На що Настя каже, слава Так же ви сказали?
Ну, не слава Богу.
А що ви сказали?
Ну, що сказала?
Ні, скажіть. Слава Богу, каже.
Слава Богу, мне Бог дал хороший вкус. Я очень чувствую цвета, оттенки.
Ой, неужели, каже.
Да нет, ну не утрируйте.
А, ось так. А як?
Ну, короче, да.
Ну, смысл той же. Ой, неужели? Я кажу, а що ж мені, кажу, що ж мені може подобатися, коли нічого не знімається? На що Настя каже, поговорим.
Сильна жінка собі обов'язково дорогу прокладе.
Ми ось балакаємо, давайте.
<laughs> Велика бабанілка.
Ваші дуже гарні очі можуть на ЖЕКу, можуть на ЖЕКу працювати.
Я можу довго так.
Я стойкий.
Ні, не работають.
Я стойкий. Давайте. Поговорим, каже.
Я ж кажу, велика бабанілка.
Давайте.
Що? А я про що? Що? А що? А я о чем?
Бубанелка?
Це ви.
Я бубанелка.
Да. Мне так мама казала всегда в детстве.
Мені 33 роки, Настя. Настя, давай.
Меня бросили на произвол судьбы.
Меня кинули как лоха.
Алиса, привет, в Австрии там сидить, понимаете, хорошо заработала и сидить.
Австрия. А теперь покажем историю Алисы.
А я тут страдаю. Алисы, вот.
Ви ставите, відправите мені, да?
Конечно, тут є вот така от, де вона в горах там сидить, понимаете?
Це Аліса просто віддихає. Аліса мені, до речі, пообіцяла, що вислати контент звідти, бо я там ніколи не був.
Ага.
Знаєте, скільки мені Аліса відео вислала? Нуль. Чікс!
Ні, ну я реально що, я стараюсь, намагаюсь, у мене криша їде трішки.
Аліса, оце мені понравилося.
Ну це добре, я от реально, да. От.
Ідіть з Богом, Настя.
Ідуть з Богом, а ви не кричіть, будь ласка.
Я на вас ніколи не кричав ще.
Ви запечатлите этот момент!
У нас сьогодні день контенту на майданчику, день влогу. Ми не знаємо, що вам знімати,
Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
тому знімаємо те, що по факту відбувається. Ось Настю, бачите, впіймали за оцю фразочку. Раз.
Они к нам, а мы тут уже.
Працюємо в цілому, все вам показуємо, все розповідаємо. Ось ці Віка купили, показали. Про Колю розповімо вам, точніше вже розповіли, що коли ми плануємо зйомку. Студію знімемо для Колі. Буде все дуже серйозно. Коля, коли зайде в ту студію, я думаю, що ноги задрожать у нього. Я підготуюся.
Я готов! Я готов, я готов, я готов, я готов, я готов, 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 готов.
Коля, до речі, також підготується. Я думаю, що коли це відео вже вийде на YouTube, коли воно вийде, вже підкаст буде готовий, тому немає сенсу зараз. Можемо все розповісти. Коля, тобі хана! Ми купили цю машину? Це наша машина? А коли ми її купили? Серйозно? Хорош? Це дизель? Та ладно, дизельна? А коли ми... А скільки ми її хоч купили?
7,8,
А це недорого? Ми зараз поїдемо на мойку і привеземо Infiniti.
Не машина там Финик.
Жека, коротше, коли я йому вчора дзвонив, я через телефон чув, що в нього збільшилося щось в штанях від цього фініка. Щоб ми її трошки підзняли, то вам показали. Це Фінік G37X. 13 рік, 3,7 з газиком, чорний.
Yeah, smoking on his eyes, swear it really got me fried. I've been through A lot, I swear it helps me clear my mind. We put some work on the streets, we in overdrive. Saving 30% just to pay the fines. Only hit my phone if you need a 3-5. We making business moves, everyone is justified. My old lady down me up like
Оця тачка, вона максимально недооцінена. От я не розумію, чому їх продають так дешево. На них ринок, ну, типу, значно дешевше, ніж там у Камрі, наприклад. Я вважаю, що Камрі це буде її прямий конкурент.
Переоделся. А хули у тебя приора, как у меня? Это у тебя, блядь, приора, как у меня.
Але чомусь на нашому ринку саме Infiniti, саме ось ці моделі, і там ще схожі M37 є. Це у нас G37, а ще є M37 у нас на майданчику. От чомусь вони попитом не користуються. Але тачка крута.
Боже, какой типаж! Браво, браво! Прошу вас, продолжайте.
18 диски на новій гумі Michelin, безключовий доступ, лючок, складання дзеркал. Покажи салончик. 120 тисяч, я так розумію, миль пробігу рідного. Дуже в класному стані машина. X – це повний привід, а ще є I, наприклад, G37i. Це буде задній привід. Такі тачки до нас потрапляють у продаж. Ця машина зайшла до нас по обміну. Людина замовила пригін з Києва. Був Фінік, новий вже кузов 19-го року, по класній ціні, до речі, там 13 з чимось. І людина купила собі новий кузов, замовила перегін, ми її сюди пригнали, вона свою віддала нам на обмін, доплатила трошки грошей і уїхала на такому ж Фініку, але вже новішому. Ми приїхали до нас на автомийку Avtofamily. Це вона.
Так, блядь, я не поняла. За таку баню вам 6300 євро дорого. Є варіант за 6300 гривень.
І зараз ми вам покажемо тачку, яку ми знімали на попередньому випуску, яку ми купили і готуємо її. Це Mazda 6. Як на мене, це найкраща Mazda 6, яка колись була у нас. В неї не було дисків, це ми купили нові диски. І ще ковпачки будемо купляти, такі заглушечки. У неї було питання по салончику. Пам'ятаєш? Лахматку зніми. Лахмату оцю. Трошки підшиваємо. Ось тут праворуч. Ось тут було питаннячко.
Подерте було. Тут були чехли, і ми чехли ці зняли, тому що там сидіння ідеальні. Похімчистили повністю, відполірували її. Зараз вона сохне. Ось неділю тому знімали, да, випуск. Ось неділю триває підготовка автомобіля. Чому так довго? Ну, ми дуже довго шукали диски, тому що вони продаються на OLX або вбиті в гімно
Oh my God, no way. Okay, no problem.
просто, або ось такі нормальні забирають дуже швидко. І ми знайшли ось в такому стані, вони в стані нових за 8 тисяч гривень. Це дуже дешево, без гуми. Гума вже була наша, гума, ну, нова тут стоїть. Оце, до речі, також наш автомобіль. Я бачив, що ми його купили, але вживу я його не бачив. Я так розумію, він стоїть на черзі на підготовку.
Извините, у нас здесь очередь.
Извинения приняты.
Один лайфхак. Якщо ви бачите на торпедах ось таку штуку, бачите, ось, бачите, це означає декілька речей. По-перше, що вона може щось приховувати, а по-друге, що її краще не чіпати. І зараз ми проведемо експеримент. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, там щось спрятано чи ні? Чиназес.
Чиназис? Що? Що це було? Чинае?
Опа! Оці штуки, вони мають опцію, вони розплавляються на сонці. Потримай. Ану. Гаряче? Отож.
О, о, горю, горю, спасайте, жарко, жарко.
І ця температура зараз там і 30 немає. Коли буде там 37, то ця штука просто розтечеться по торпеді. Буде ще гірше, ніж зараз. Тому хай буде оця тріщинка, нічого страшного. Ми цю штучку ховаємо. Немає сенсу щось приховувати. Ось ще іконка, оця. Це мене зараз люди вб'ють, ті, хто. Да? Ну, вона просто вигоріла. Вона просто вигоріла, і ми купимо нову, нову сюди. І ще лайфхак. Я сподіваюся, що це наша машина. Чесно, ну, давай лучше наберу Жеку, тому що це буде. Потому, якщо це клієнтська машина, і я оце тут витворяю, можна і получити. А, на, на! Буде Аджара гуджу. Телефоную Жекі. Алло? А оцей граундер, це наша машина, хюндайчик серебристий? Так. О, слава Богу, давай. Наша. Оця штука, оце бачите, я оце все терпіти не можу, чи клянуся вам.
Нахуй он мне нужен, ебаный в рот, он мне, блядь, надоел уже, ебаный.
Зараз зніму і розповім, чому ця штука також небезпечна. Я чесно взагалі не знаю, хто їх ще виготовляє. Це скляна штучка. Що робить скло і сонце? Якщо зіпадуть карти і лучик сонця посвітить на лобове скло, через лобове скло світло потрапить сюди і якось злінзує, і лучик сонця потрапить на салон, то машина згорить.
Черебас.
Горит наш нахуй. Синим пламенем.
Розумієте? І ви подумаєте, що трапилось якесь коротке замикання. Ось. Ну, не прикалуйтесь з цією штукою. Ну, це дуже небезпечна штука. Бачив? Оце раз, а ти отак. І все. Ремонт на ходу. Ціна там, блядь, навіть дешевше п'яти, дешевше п'яти. Навіть якщо її з ноги цю машину ось так зробити там бампер, вона все одно продасться за 5. Розумієте, це такий клас машин. Давайте замінимо омивашку. Точніше, не замінимо, а дольємо. Що це таке? Це омиватель Liqui Moly. Це найдорожче, що можна було купити ось тут, наших сусідів. Запах черрі. Я ще не нюхав. Сейчас. Один ковпачок, два. І по інструкції написано, що цих двох ковпачків було достатньо на повен бачок омивача. Але ну, ми ж хочемо щось набагато.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тому ми робимо три ковпачка. Та можна і чотири. Давай чотири. Щоб пахло. Це виходить десь половинка.
На донышке, я же сказала.
І тепер води. І ще плюс цього омивача в тому, що коли ти додаєш воду, можна і перелити трошки, тому що це що? Вода. І туди піндюрим повен бак. Все. А от з цієї баклажки ти можеш що зробити? Помити руки. І ви самостоятельно додали омивач. Зачиняємо. Тут зачиняємо. Слухай звук. О, yes. Залишилося перевірити це все. Ні, що вже пахне. Вішенька, чуєш, да? Як запахла вішенька. Ось так, все. Тепер ви вмієте додавати омивач в авто. Не дякуйте. З вас підписка та колокольчик обов'язково, щоб не втратити такий важливий для вас контент. До нас приїхала посилка, ну до мене особисто. Я кожного разу, після того, як знімаю YouTube, кожного дня в цей день я вживаю алкоголь.
Сам п'ю, сам гуляю, да? А далі що там?
Ми не радимо вживати алкоголь. Алкоголь шкодить вашому здоров'ю. Ми засуджуємо людей, які вживають алкоголь. Да. Тому що для мене це дуже виснажлива процедура. Вадим каже, давай щось знімати, щось придумувати, а я не знаю, що придумувати. Тому ми імпровізуємо, а імпровізація – це, знаєте, творча робота, і вона дуже мене виснажує.
І тому я вже заздалегідь замовив собі винця! Ура! Коротше, це якесь модне вино. Мені чат GPT сказав, що краще вина білого я не куплю. Пляшка вартує 1700 гривень. Я таке вино вживаю перший раз в своєму житті. Зазвичай я там, типу, 200-300. І в цілому, чесно кажучи, біле я не дуже люблю. Але спробуємо. Ну ось і завершився наш день черговий. Сьогодні була субота. Ми класно працювали, дуже багато вам чого показали. Показали вам, як ми зустрічаємося зранку на Сакарі, показали вам наші будні, особливості, фішки і запустили голосування щодо нового івенту, нового розіграшу. І по всім показникам я вже бачу, що це буде Volkswagen Scirocco. В цілому дякую за перегляд. Це такий коротенький лайтовий випуск, який вас, знаєте, не повинен напрягати, а просто його мета зробити вас ближчими до нас. Дякую всім за перегляд. Обов'язково поставте лайк і напишіть коментар в нашу підтримку, щоб нам хотілося це все знімати, тому що це дуже виснажливо. Дякую всім, до побачення.
Ку ми ку ми хаба хаба лака ла ку ми ку ми хаба хаба лака лака.